Добрий день, шановні майбутні студенти! Вас вітає Великоанадольський лісотехнічний фаховий коледж імені Віктора Єгоровича фон Графа. Сьогодні ми хочемо розповісти вам, чому саме в наш час актуально обрати такі спеціальності, як лісове господарство, садово-паркове господарство, агроінженерію. Коледж здійснює підготовку фахівців за освітньо-професійним ступенем фахового молодшого бакалавра. Вступ до нас проходить за результатами індивідуальної усної співбесіди. Також ви можете обрати зручний для вас формат навчання – денну або заочну форму. Суттєвими перевагами коледжу є дистанційне навчання. Це можливість знаходитись в будь-якому місці, навчатися в комфортному для вас темпі. У нас можна навчатися і отримувати стипендію. Коледж мріє гостинно відчинити свої двері і запросити вас до себе. Лісове господарство – це не просто робота, це пристрасть. Для вас за допомогою штучного інтелекту створена сучасна форма – техніка лісового господарства. І може саме вам пощастить приміряти її на собі. Саме лісова галузь є однією з тих, що постійно виробляють продукцію без впливу внутрішніх і зовнішніх економічних і політичних факторів. Ліси були, є і будуть. Ця галузь економіки працює і буде працювати, тому лісове господарство – це стабільність. Обравши спеціальність лісове господарство, ви маєте чудову нагоду докласти власних зусиль, знань, енергії до розбудови цієї важливої справи – збереження і примноження лісових ресурсів. Отримання цієї професії забезпечує гарантоване працевлаштування, матеріальний та соціальний статус. Пропонуємо переглянути ролик, в якому наші студенти розповідають про переваги обраних спеціальностей.
Великоанадольський лісовий коледж імені Віктора Єгоровича фон Графа. Цей прекрасний коледж був заснований у 1743 році лісничим полковником Віктором Єгоровичем фон Графом, в честь котрого і названий. На території коледжу дуже гарні види. Велика кількість прекрасних декоративних рішень.
І є вихід до Великоанадольського лісу, який оточує територію коледжу. А також у цьому коледжі дуже досвідчені вчителі зможуть зробити з тебе спеціаліста з однієї з багатьох спеціальностей, про які ми зараз розповімо.
Привіт! Зараз я знаходжуся в Україні і хочу розповісти про чудову професію, за якою навчаюсь – ландшафтний дизайн. Це любов до природи та вміння знайти прекрасне не лише у квітах, а ще й в зовсім звичайних на перший погляд кущах. Після навчання я зможу не тільки робити прекрасні види за допомогою рослин, а також стати флористом. Знаходитись в компанії квітів, робити букети на замовлення і працювати не лише на когось, а натомість відкрити власний бізнес.
Зараз я в Австрії, але це не заважає мені навчатися, і тобі також. Хочу розповісти про лісове господарство, стати лісничим та рятувати тварин, слідкувати за екосистемою чи саджати дерева, які в майбутньому стануть новим лісом. Адже старі будуть валити лісоруби, яким ти також можеш стати. Ця професія знадобиться не тільки у лісі. Можливо, саме тебе запросить фірма для вирубки дерев під лініями електромережі, або ти можеш стати фахівцем заготівлі деревного будівничого матеріалу. Але це ще не всі професії, які ми можемо запропонувати.
Агроінженерія, тобто експлуатація лісогосподарської та сільськогосподарської техніки, тракторист-машиніст категорії А1, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, і навіть електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування та обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. І навіть незважаючи на те, що всі ми знаходимося в різних країнах, ми все ще можемо отримувати освіту, і ти також.
До речі, коледж тимчасово переміщений у місто Чернівці. Ми чекаємо на вас!